Походу все. Санта Ралі закінчилося, і ми навіть з вами не встигли нічого заробити. Та ще й зараз сидимо в просадці. Але так говорить рітейл, який на падінні продає, а на зростанні, коли все росте на FOMO, відкупляє, віруючи, що токени будуть зростати далі. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо про ринок та чи закінчилося Санта Ралі. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. Домінація біткоїна за останніх 2 дня відновилася приблизно на 4%, тим самим альткоїни пролилися. Но це не означає, що Санта Ралі закінчилося, хоча альткоїни пролилися приблизно на 25%. Давайте відкриємо той же самий Aptos, який приблизно пролився на 25% однією свічею. Логічно, що це падіння грандіозне, адже рітейл бачить, що, припустимо, з 11 доларів до 15 доларів ми росли приблизно 26 днів. А тут за один день ми проливаємося на 25%. Но я не перестану повторювати, що ми знаходимося на Санта Ралі. І такі виноси це є нормально. Тобто зростання на 25% або падіння на 25%. Зараз цілком логічно бачити ось таку волатильність, яка зараз відбувається. Зараз той самий ідеальний час, де прям ідеально збривати як і лонги, які вірять в зростання і відповідно шортом збривати, так і шорти, які вірять далі в падіння, збривати зростанням. Тому що волатильність, як я вже сказав, дозволяє. Тому що ми знаходимося на Санта Ралі. І такі виноси, як і вниз, так і вгору, будуть продовжуватися. Якщо ви думаєте, що, блін, такі виноси будуть дуже рідко, ні, повірте, чим кращий ринок, тим більше ви будете бачити ось таку волатильність. Тобто за один день просадка на 20%, а на наступний день ви просинаєтеся і Aptos вже торгується вище 15 доларів. Замітьте, що, припустимо, коли ми торгувалися в цьому ціновому діапазоні по Аптосі, таких виносів не було, тому що не було такої великої ліквідності, як є зараз. Тому я вважаю, що зараз гарний час іменно виносити як і лонги, так і шорти. І тим самим продовжувати летіти далі, продовжувати висаджувати лишніх пасажирів. Тому, як я вже сказав, волатильність на такому ринку це є дуже добре. Зафіксуйте цей момент зараз. На такому ринку ми швидко, як я вже сказав, можемо падати І ми швидко будемо відкуплятися. Дайте декілька днів або тиждень, два. Особисто я вважаю, що це не є довго і ми довго не будемо чекати на цей відкуп. І ви спокійно побачите зелені свічки відкупу. Тобто ми можемо навіть за декілька днів або тиждень, два, як я вже сказав, торгуватися вище 15 доларів по Аптосі. І це падіння забудеться буквально за декілька днів, коли люди побачать, що Аптос просто моментально відкупився та торгується вище над 15 доларах. Якщо ми до 2 тижнів часу відкупляємо це падіння та торгуємося вище, то це 100% підтвердження того, що ми зараз знаходимося на Санта Ралі, і підтвердження того, що це падіння – це просто висадка лишніх пасажирів, щоб всіх людей не вести вгору. Якщо ми дійсно знаходимося на Санта Ралі, а це слово я буду повторювати, адже я вірю в те, що зараз відбувається Санта Ралі, що альткоїни починають своє зростання. Тоді великим гравцям немає смислу, припустимо, той же самий Aptos упускати кудись в зону 6-7 доларів. Щоб що? Щоб зайшов рітейл, а пізніше цей рітейл всіх людей тащити вгору? Ні, я сумніваюся. Якщо у них дійсно є план і зараз ми знаходимося на Санта Ралі, то Aptos дуже швидко відкупиться і буде торгуватися вище 15 доларів. В якому активі найменше рітейлу, звісно, що цей актив, скоріше всього, буде летіти найвище. І зразу відповідаю на запитання, чи не пізно відкупляти альткоїни, адже є альткоїни, які виросли, хоча вони пролилися, але припустимо, все рівно Aptos ми брали по 8 або по 7 доларів, якщо я не помиляюся. Ми в плюсі. Навіть ця грандіозна просадка, яку зараз ми побачили, ми все рівно знаходимося в плюсі. Але 100% не пізно зараз брати правильні альткоїни. Припустимо, якщо ми зайдемо на наш портфель, про який я вже неодноразово розказував, розказую та буду продовжувати розказувати, наш портфель знаходиться в профіті, Aptos знаходиться в профіті, ZK-Sync знаходиться в профіті, Notcoin знаходиться в профіті, MOC знаходиться в профіті, а токени, які не знаходяться в профіті, припустимо, Lime і Cosmos, там просадка приблизно 10%. Starknet виключення, тому що Starknet зараз в лютій просадці, але Starknet можна нарахувати, тому що там лише чистий профіт, але все рівно ми рахуємо, тому що це наші зароблені гроші. А і ми в просадці, припустимо, на 10, на 7%. Давайте відкриємо монету Lime. Ми брали нашу монету по 0.06, то зараз просадка приблизно 10-11%. Я вважаю, що це не є сильно. Однією свічею Одним позитивним днем ми торгуємося вище 6 центів. По домінації біткоїна я все рівно вважаю, що ми знаходимося на Санта Ралі і домінація біткоїна продовжить падати. Вона зростати не буде. Звісно, що ми тут можемо ще трішки проторгуватися, навести паніки, ну і далі падати. Я вважаю, що вище по домінації біткоїна торгуватися ми не будемо. Давайте, якщо озвучувати план, я озвучую свій план. Домінація біткоїна. Хто не знає, що це таке, чим нижче буде падати домінація біткоїна, тим вище будуть рости альткоїни. Зараз ми вже проторговуємося, по суті, другий день вище 57%. Можливо, ми зростемо чуть-чуть вище 58%, але глобально я очікую, що домінація біткоїна буде продовжувати падати. Ну аж ніяк не оновлювати свої АТХ вище кудись 60%. Звісно, що АТХ по домінації є в 70%, але ми беремо ці теперішні АТХ, тому що минулі АТХ вони вже нас не цікавлять, нас цікавлять лише теперішні АТХ. Якщо ми по домінації біткоїна будемо торгуватися вище 60%, то альткоїни продовжують вкатуватися просто в гамніще. І Санта Ралі нам не бачити, але все рівно я склоняюся до того, що Санта Ралі нам бачити, ми вже знаходимося тут, альткоїни вибіркові вже стріляють, і лише питання часу, коли домінація біткоїна продовжить далі знижуватися, і наші з вами альткоїни будуть вистрілювати. Пізно було б купляти альткоїни в тому випадку, давайте ми зразу це все будемо малювати на ділі і приводити приклади тільки на ділі. Відкриємо повний графік Аптоса. Якщо б ми по Аптосі взлетіли кудись в зону 30 доларів, ну і звісно, що однією прекрасною свічею за один день ми падаємо в зону 25-20 доларів. Тут ми проторговуємося, то це вже буде означати, що ми, можливо, знаходимося в розподіленні. Тобто великі гравці пампанули токен в ту зону, куди їм потрібна. Далі вони дали, припустимо, зниження на 30, можливо, на 20% скидку, щоб рітейл заходив. Тобто актив лише вчора був 30 доларів, а зараз 20. Є можливість зайти. Так будуть засаджувати на альтсезоні, на Санта Ралі. Будуть давати великі скидки. Ми зараз привикли, що ми зараз, припустимо, в мінус 25% відкупляємо і це комфортно, чекаємо продовження тренду, продовження Санта Ралі. Але одним прекрасним днем ось такі червоні свічки будуть означати те, що великі гравці продають свої активи. Великі гравці засаджують людей, віруючи в те, що ми будемо далі рости, щоб вони відкупляли на падінні. Але зараз ми цього не бачимо. Зараз ми не бачимо ніякого боковика. Якщо зараз вони збираються давати боковик і в цьому боковику продавати свої монети рітейлу, то можна про Аптос забути. Аптос По суті, вже не буде на цьому Санта Ралі нікуди взлітати. Скоріше всього, що пізніше їм доведеться всі ці токени викупити, можливо, по дешевшій ціні вони опустять Aptos кудись нижче 6 доларів, відкуплять і вже аж на альтсезоні в 2025 році будуть запускати. Але я склоняюся до того, що якщо ми зараз знаходимося на Санта Ралі, а воно так дійсно є, то відкупляти зараз Aptos не є помилкою. Тому, як я вже сказав, на даний момент ми бачимо всього лише зону накопичення. І на позитивному ринку відкупляти ось такі проливи – це подарунок. На закінчення цього відеоролика хочу нагадати, що у нас є три телеграм-канали, на які ви обов'язково повинні бути підписані. В цих телеграм-каналах ми розповідаємо про заробіток на крипті, про ретродропи, промоакції, тестнети, тобто заробіток без вкладень та про всяке інше. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!